Потурбуватись про довкілля та водночас допомогти нашим захисникам. Здається, що це різні напрямки. Проте волонтери з Кременчука довели: об'єднати ці дві важливі справи цілком реально. У місті вже встановлено кілька спеціальних скриньок сердець для збору пластикових кришечок. Цими вихідними таких стало ще більше. Дві нові локації з'явились у Козельщинській громаді завдяки ініціативі небайдужих жителів та волонтерів.
Хочу подякувати всім, хто допомагає мені у зборах на скриньки для кришечок. Також велика подяка всім людям, котрі приносять кришечки в скриньку. Це є маленькою, але часточкою в нашу перемогу. Тож рухаємося далі і наближаємося до кращого майбутнього.
До відкриття скриньок долучились і почесні гості: Герой України, почесний громадянин Кременчука Олександр Кроковець та Герой України Едуард Сабанін. Їхня підтримка стала символічним підтвердженням важливості цієї ініціативи для громади, району та всієї країни. Одна така скринька дозволяє зібрати близько семисот гривень. Після переробки кришечок отримані кошти спрямовують на лікування українських військових.
Відкрилася скринька, скринька надії, яка буде надавати допомогу нашим військовим, які перебувають у зоні бойових дій, а також військовим, які зазнали поранень. Тому це дуже добра, хороша ідея з боку волонтерів і пригарівчани, і, власне, жителі, які будуть підходити, будуть у селі, можуть надавати посильну допомогу, надавати допомогу, яка дасть можливість нашим воїнам, скажімо так, одужувати.
І поки люди приносять кришечки до скриньок сердець, кожен робить свій невеликий, але важливий внесок. Бо турбота про природу і підтримка захисників – це спільна відповідальність, яка починається з простих дій. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.